сімнадцять власних постановок за життя представив в лондонському Вест-Енді англійський драматург та актор Рей Куні. Найбільш довгограючою комедією стала його п'єса «Занадто одружений таксист», яка протрималася дев'ять років на лондонській театральній сцені. Сьогодні з репертуарів театру як в Україні, так і в світі п'єси Куні не лише не зникають, а й стали дуже актуальними. Режисери залюбки вдихають в них нове життя. Для Петра Авраменка шлях до постановки п'єси Рея Куні був тривалий.
Куні популярний е, у Європі. І чому до цього часу не ставили, ну, конкретно я, наприклад, тому що він мені був не цікавий до цього часу. От як режисер. Ну, я знав його твори, ну, мені просто було не цікаво, я брав інші твори. Чому режисер бере таку виставу, він її прочитав, щось в ній побачив, можливо, ту актуальність, про яку ви кажете. І от тебе, ти загорівся, ти ставиш саме цю комедію. Це перше. По-друге, це не найкращий твір Куні, який він, ну, написав. Мене як режисера оцей твір мені здався самим таким вдалим, який я би хотів поставити, я як режисер. Я в ньому побачив, як я це буду ставити, і так подивився на, на склад, який є в театрі, і зрозумів, що в принципі у нас є ці персонажі, які можуть їх зіграти.
Гроші, Джей! Гроші! Бабки! Капуста! Мільйон сімсот п'ятдесят.
Випадково знайдена валіза з неймовірною сумою грошей стає об'єктом мрій всіх без винятку відвідувачів квартири. Ця ж валіза є джерелом постійних неприємностей. Ситуації, що виникають навколо випадкових грошей, абсурдні, несподівані, швидкі та смішні. Все це тримає увагу глядача та робить виставу яскравою, веселою та надзвичайно динамічною. Сітком – саме таке жанрове рішення знайшов для постановки класичної комедії п'єси режисер Петро Авраменко.
Це е, навіть не комедія, це найскладніший жанр, це саме сіткома. Чому? Тому що він має свої закони. Сітком, він не несе ніякої, по суті, смислової великої нагрузки. Не потрібно думати всі вистави про те, треба їх красти, не треба, є погані люди, не погані. Ви приходите, ви отримуєте, відпочиваєте, отримуєте насолоду.
Прем'єра нової вистави, яку своїм глядачам дарує Житомирський академічний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги, є своєрідним подарунком до Міжнародного дня театру, який відзначається двадцять сьомого березня.
Це буде свято. А оскільки день, знаєте, театр, він неможливий без глядача, то хочеться, щоб це свято було не тільки для акторів і тих, хто служить Мельпомені, а і для його величності глядача. Запрошуємо всіх святкувати разом з нами Міжнародний день театру.
Крім того, адміністрація закликає театралів не оминати увагою в репертуарі театру і бенефіси акторів, які є не менш цікавими та захоплюючими.